Пише людина, що у нас на заводі менші стоять, ну, мається на увазі електрощити. Це питання вже трошки якби надоїло, тому що це різні речі. Завод заводом, будинок будинком. Зараз будинки сучасні, вони наповнені електроприладами. Плюс до щита підключаються генератор, стабілізатори, інвертори, не знаю, там ДБЖ, майстер-вимикач, куча приладів. Плюс в щиті люди хочуть функціонал. Як я сказав, майстер-вимикач, перемикач фаз, так, ну, реле напруги, Sonoff, наприклад. Тому щити для приватного будинку можуть мати розмір і 200, і 300 модулів, і більше. Я вам більше скажу, а якщо щити з системою «Розумний будинок», то там іще більше можуть бути модулів, і 400, і 500, і 600. Там, де системи KNX, там, де в щиті багато актуаторів і так далі. Є різні щити, все залежить від задачі. Це, наприклад, теж щит для приватного будинку, це в мене фотоархів. А він на 5 рядів, ну це однофазний щиток. А оце щит, як я тільки що показував, це щит для приватного будинку трифазний, і тут більше функціонал. Тут ПЗВ, відвідний протипожежний ПЗВ, щит на клемах. А чи ставити клеми чи ні, обирає замовник в опитувальній формі. Внизу у нас Sonoff, це для підключення зовнішнього освітлення, яке може керуватися також з телефону. Перемикач фаз, крос-модуль для розподілення проводів в щиті, а також у разі необхідності можна ще підключитися. Ось крос-модулі від ДБЖ, наскільки я пам'ятаю, це ще трошки раніше робився. Якщо розібратися, то не так тут і багато ж. Нема тут автомата на кожну лампу. Цей міф я вже розвінчував в одному з відео. ПЗВ, дифавтомати, перемикачі оці внизу, які підключають деякі споживачі до генератора, якщо це необхідно, або до ДБЖ. Тобто в штатному режимі у нас ДБЖ живить пріоритетну групу, і якщо вам треба ще щось підключити, більш потужний споживач, ви його вручну включаєте, щоб в штатному режимі не навантажувати ДБЖ. Ось. Ззаду проводка щита. На заводі у вас може стояти все, що завгодно. Це не порівні речі, це різні речі. В кожного свої задачі, і щит виконує тільки задачі замовника та його, враховуючи його побажання.